Всім доброго здоров'я, шановні друзі. Ну що, сьогодні запускаю третє відео для вас. От, перед тим запускав відео в музеї, де хтось з вас бачив, де я реставрував давній спис. Я його презентував, віддав музею. Ось. І слідуючий план віддати козацьку шаблю. Маю козацьку шаблю і в планах подарувати музею міста. От. Так що заходіть нижче, хто не бачив, де в музеї знаходиться. Ось. Сьогодні що? Сьогодні зараз буду доробляти той ніж, що сьогодні запускав відео, складник, і буду робити маленький клиночок до нього, який був зломаний. Трішки вас опущу нижче. Ось цей ось клиночок. Всі ви бачили. Він зломаний. І зараз будемо його робити. Тобто має таке полотно. Це метал ХВГ. Метал ХВГ. От. І зараз будемо робити. Так, ну що, цей клиночок, який поломаний, я представляю сюди. Він по діаметру одинаковий, 2 мм. От. І зараз ми представляємо сюди. Таким чином, кому цікаво, можете подивитися. Беремо маркер і відмальовуємо початковий контур. Ось так. Є. І тепер будемо робити клинок. Він є невеличкий. Ось так ось. Так, відмалювали.
Не спіша. Відмальовуємо клиночок. Я думаю, десь такий. Ну, може, чуть-чуть він там менший судячи по руків'ю. Чи менший, чи більший. Ось так. Так, маркер в сторону. Ось так ми його, бачите, відмалювали. Поки що початок. Так, маркер в сторону. Так, це я заберу, щоб мені на столі не мішало, не заважало. Так, далі. Беремо лещата. Поверну в зручний для себе бік. Я думаю, ось так. Так, я думаю, що так. Зажмемо таким чином. І можна буде цю заготовочку сюди прижати. Таким ось чином. Є. Так, що ми будемо зараз перший раз вирізати цю ситуацію. І зажимаємо. Є. Тепер беремо надійного товариша болгарочку. Вона в мене старенька, я вже показував. В тому відео в мене є нова, також показував. Ось. Вона в мене включається від розетки. Трішечки на ній треба поміняти буде Камні. І вона буде ще працювати. Так, ну що? Техніка безпеки мусить бути. А, перед тим, за традицією. Глоточок, з вашого дозволу, броварика. Є. Так, ну що, поїхали. Якщо буде шуміти, трішки збавте звук. Є. Так. Відрізали з вами. Тільки зніму камінь. Так, ну що. Трішки вас опущу сюди. Так. Ця пластина калена. Це в сторону. Так, це кладемо на місце. Ось так. Так, поки що вони нам лищата не знадобляться.
Так, далі. Це покладу. Тут у мене метал, пластини на місце. Так. Ну що, ми ось кусочок відрізали. Бачите, так? Тепер йдемо до того станочка. У мене тут вже покладений камінь, крупнозернистий. Відкрию водичку, щоб змочувати. Так, ну що, також, якщо буде шуміти трішки, то збавте трішечки звук. Так, це я заберу від гриндера, щоб воно не мішало, не тарабанило. Ось таким чином. Так, ну що, ось так ось. Ось ця сторона. Бачите, так? От, і буде клиночок. Мені треба підрізати і підрівняти його, і все буде гаразд. Так, ну що, включаємо. Одіну окуляри. Водичка підготовлена. Так що, кому цікаво, дивіться. Ось так працює. Не дуже голосно, бо я забрав звідси від гриндера колесо. Так що все буде гаразд. Ось таким чином на камні ми підрівнюємо. Розумієте, так? І мочимо в воді, щоб метал у нас не горів. Розумієте, так? Ось так потихеньку носик виглядає. Ось таким ось чином. Потихесенько.
Візьмемо оригінальчик, приставимо трішки. Так що помалесеньку, не спіша, це все підрівнюємо. Розумієте, так? Ось таким чином. Коли мочите в воді, ось, його палити не буде, метал. І легше брати в руки. І також він маркер, вода маркер не стирає. От робимо цю виїмку. Так, треба ще. І періодично представляємо оригінал. А я думаю, буде чуть трішечки. Думаю, достатньо. І боки зазвичай проходимо, щоб не було заусенців. Бачите, так? Чому показую поступово? Для тих, хто починаючих, щоб розуміли. Відео йде напряму, нічого. Там відео не монтую. І, звісно, навколо. Ось таким чином ми проходимося.
Бачите, так? Ось так от воно виглядає. Так, ще трішечки чуть звузити. І я думаю, буде гаразд. Не забувайте періодично змочувати воду, розумієте, так? Ось таким чином. І заусениці ці забираємо. Таким чином. Ось так виглядає. Бачите, так? Ось так ось виглядає клиночок. Так, зараз ще раз приставимо. Так, тепер саме основне у нас тут така виїмочка є. От треба цю виїмочку зробити. Беремо олівчик і поставимо міточку. Розумієте, так? Ось так. Ось вона покладена. Ось тут внизу. І на бік каменю ми її забираємо. Ось таким чином. Це є початок леза. І з другого боку.
Ось таким чином. Бачите. Ось так. Видно, так? Ну і чуть його трішки тут декілька десь пів міліметра ми знімемо з цього боку. Ось таким чином. Приставляємо, по ходу дивимося. І з другого боку. Ось так. І проходимо, забираємо зазусинці ці. І по колу під 45 градусів забираємо зазусинці. Ось так ось виглядає він зараз. Бачите, так? Ось таким чином. Ще трішечки. І з цього боку. Все, ми його, бачите, підогнали. Ось. Ми підогнали цей клиночок. Ще навколо тако пройдемо. Багато часу він не займає, бо він не є великий. Ось таким чином. Так, ну що, шановні друзі. Потім уже буду я робити спуски, як кажуть, виборку на цьому клиночку. Ось таким чином.
Так, водичку ми цю заберемо в сторону, щоб я її не розлив, не мішала. Так. І зараз робимо міточку, де буде у нас штифт. Тобто на цьому місці. Тобто ми тако це зробили. І тут, де ось тако. І тут, де має. Зараз порівняю. І тут, де має бути штифт, дирочка. Ми робимо там на штифт. На штифт цю дирку. Для цього я беру, у мене є ось такий меч. Так. І тут, де має бути, недостатньо. Ось, і тут є міточка. Я її введу олівчиком. Ось таким чином. От. І залишиться тільки просверлити тут дирку. Бачите, так? Тут дирочку просверлити. І все. І потім я роблю спуски тут. Спуски буду робити на другому крузі. Ось я вже показував як. І все, і потім підшліфовуємо і буде у нас такий ось клиночок до того складничка, що в мене зараз замочується там. Зараз буду його чистити, кстати. Ну, відео вже вам не буду запускати. Вже його почищу, покажу, як він виглядає. І потім вже буде монтаж уже готових речей. І буду складати ніж.
Так що така на зараз, на теперішній час ситуація. Ваше здоров'я, глоточок броварика. Ну що, до зустрічі. Всіх благ. Ставте палець вверх, хто палець вниз, я за вподобайку. Моїм підписникам сердечко. Хто новий зайшов, підписуйтесь на канал. Буде ще відео, буде ще цікаво, буде реставрація і також ножі, всі остальні, які я обіцяв, і ще які на нас чекають. Всім благ, всіх всього найкращого, успіхів, до наступного відео.